У самому серці Австрії, серед смарагдових гір, оживає арена австрійського гран-прі. Пані та панове, RedBull Ring. В 70-х роках минулого століття ця траса була однією з найшвидших та найнебезпечніших. В момент її забудови вона мала назву Остеррайкрінг. Погодні умови, гірська місцевість та дика природа часто вносили свої корективи у заїзди. Так, у 87-му році гонку зупиняли двічі через аварії на старті та рестарті і через оленів. Розумійте це як хочете. Через 10 років у 97-му трасу перебудували і назвали A1 Ring, а у 2004-му її знесли. Компанія RedBull відбудувала трек наново, давши йому нинішню назву. Із 2014-го відновили проведення тут гран-прі Формули 1. 4 кілометри 318 метрів швидкості, доволі різкий кут підйому на прямій старт-фініш і 10 ключових поворотів. Що цікаво, в минулому один з поворотів був названий на честь Нікі Лауди ще за його життя, адже він був єдиний австрієць, хто вигравав домашнє гран-прі. Після перебудови поворот перейменували на честь спонсорів. Тоді Нікі не приховував розчарування і висловив свою думку, що це сталося, бо він був частиною команди Мерседес, яка на той момент перемагала RedBull. Однак у 2019-му, після того як Нікі Лауда покинув цей світ, керівництво RedBull оголосило про те, що один з поворотів траси знов буде названо на честь триразового чемпіона світу. RedBull Ring бачив багато чого, і від нього багато що можна очікувати. Тут був екшен, драми, несправедливості, аварії, вильоти, вогонь на трасі, розчарування, сходи та яскраві обгони. Чого лише вартує боротьба минулого року між Ландо Норрісом та Максом Ферстаппеном. Це дім RedBull. Тут Ферстаппен – місцевий герой, який до того ж є рекордсменом цієї траси: 5 пол-позицій та 5 перемог, включно з Гран-прі Штирії. А всі інші приходять сюди, аби відібрати частку слави. Але підтримка трибун як яскравий вогонь. Тут живе дух. RedBull Ring – це не просто траса, це арена гострих вражень. Кого вона коронує цього разу? Пишіть свою думку у коментарях. Ставте вподобайку, якщо сподобалось це відео, і не забудьте підписатися, щоб не пропустити найцікавіше. До зустрічі! Па-па!